Хто ви для нього і яку роль ви відіграєте в його житті? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Так, хто ви для вашого партнера і яку роль відіграєте? Так, хто ви? Ох, як же ж він думає. Він думає, що вас звела сама доля, якась винагорода за його минуле. Він дуже гарної думки про вас, дійсно. Боїться, щоб ви його не обманула, і тут добиватися дійсно вас буде будь-яким методом. В нього багато в минулому не дуже гарних вчинків, багато він раз некрасиво поступав з жінками, але на цей раз він думає все зробити не так, як раніше. Яку роль ви відіграєте? Тут чоловік дійсно закохався, тут навіть він ніяк не може викинути з вас з голови. Кожної секунди він думає про вас, навіть і вночі, навіть при хворобі, і в роботі, і весь час. Весь час ви в нього в думках. Дійсно, тут виходить карта чоловік готовий для вас змінитися і дуже готовий на багато деякі вчинки. Навіть якісь непорозуміння, які виникають між вами, він сприймає це як, як належне. І тут дійсно він відчуває себе винуватим в цих непорозуміннях. Він з вами чесний, намагається з нами, з вами знайти спільну мову, а все через те, що ви е, тримаєте дистанцію, ви поки що не готова його підпустити занадто близько до себе. І тут такий він активний, і так він активно добивається вас. А коли він доб'ється, що буде? Ну, чоловік дійсно переживає, дуже прив'язався і тут мудрий чоловік, розумний, прив'язався, і він готовий чекати, поки ви його підпустите. Тут дійсно він буде вас добиватися, дуже серйозно настроєний.